Франція готується до війни та оголосила мобілізацію. Українські компанії постачають чіпи до російських ракет та дронів. Т Ц К каратимуть за застосування сили, використання балаклав, мобілізацію заброньованих та зцілення хворих. Підлітки почали виготовляти бомби. Небезпечна гра з Тік-Ток набирає популярність. У Росії вирують справжні війни у родинах за розподіл гробових. Та зрадник репер Потап змінив псевдонім і заявив, що він більше не українець. Про усе це далі. Вітаю! Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Українські компанії постачали до Росії чіпи для ракет, шахедів і інших безпілотників. Служба безпеки України викрила такі підприємства у Харківській, Чернівецькій та Одеській областях. Вони займалися поставками в обхід міжнародних санкцій під час повномасштабного вторгнення. Ці компанії входять до великої міжнародної корпорації, яка заснована в Р Ф та виготовляє унікальні мікрочіпи та електронні плати, котрі використовуються у системах навігації та управління балістичних і крилатих ракет типу Х сто один, «Калібр» та «Іскандер-К». Частина цих плат використовується також для систем наведення дронів «Камікадзе», реактивних установок залпового вогню «Торнадо-Г» та бортової навігації ударно-розвідувального вертольота К п'ятдесят два. Тільки протягом літа дві тисячі двадцять другого року учасники схеми переправили до Росії понад півтори тисячі лише найменувань мікроелектроніки на загальну суму понад шістсот тисяч доларів США. І збиралися робити це системно. Організатори схеми підмінили кінцевого споживача продукції, скуповували продукцію на території України та інших держав, а відправляли до підконтрольної компанії на Близькому Сході, яка знаходилась під міжнародними санкціями, а звідти вже російській компанії, яка також знаходиться під санкціями Заходу. Серед кінцевих споживачів товару – стратегічні державні підприємства Р Ф та підприємства, які працюють у структурі військово-промислового комплексу країни-агресора, зокрема, наприклад, як підприємство «Спецтехмаш». Серед українських підлітків набирає популярності нова небезпечна гра з Тік-Току, метою якої є створення саморобної вибухівки. Останній такий випадок стався напередодні у Дніпрі. Там підлітки кинули саморобну вибухівку у мобільне укриття. Для її створення використовували порошок для прочистки труб – кріт. І згідно з інструкцією з мережі замішали його з іншими інгредієнтами і кинули у сховище. Після хімічної реакції пролунав вибух. На щастя, ніхто не постраждав цього разу, але у Львові кілька днів тому троє дітей отримали важкі травми через такі безглузді розваги.
Президент Еммануель Макрон оголосив мобілізацію молоді Франції і закликав до посилення України та європейського стратегічного пробудження. За його словами, європейські країни мають гарантувати Києву безпеку, і для цього Париж потребує сильних військ. Мобілізація у французьку армію поки добровільна і розрахована на молодь. Французький лідер каже, що це треба для створення резерву, а коли настане час, як підкріплення для армій на материковій частині Франції чи інших локаціях. Триває мобілізація, звичайно, і в Україні. Щоправда, вона дедалі більше набуває доволі дивного вигляду. Так, у Харкові відбулася спецоперація «Запакувати за шістдесят секунд». Військкоми під'їхали до чоловіка на бусі і вже менш ніж за хвилину поїхали на цьому ж транспорті, але вже з ним. Для того, щоб перевірити документи одного, знадобилося аж семеро військкомів. Так само швидко мобілізувати чоловіка, може, і хотіли одеські працівники Т Ц К, але їм просто не дала цього зробити дівчина. Вона в прямому сенсі слова відбила молодика. Той зумів вирватися з палких обіймів військкома, а коли навздогін йому кинувся працівник Т Ц К, кинулася на перехоплення. Дивіться. Можливо, таких відео стане менше, бо в парламенті анонсують збільшення відповідальності працівників Т Ц К за перевищення службових повноважень. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, яким пропонують кілька суттєвих змін в їх роботі. Наприклад, заборонити працівникам Т Ц К використовувати, носити балаклави, безпідставно використовувати спецзасоби і зобов'язати їх представлятися та пред'являти службове посвідчення на вимогу. А повноваженнями якось обмежувати права і свободи громадян наділити лише поліцейських, які супроводжують військкомів. За порушення передбачена відповідальність, і така ж сама є і для лікарів-членів В Л К за порушення порядку проведення медогляду, в тому числі і за зцілення реально непридатних чоловіків. У путінській Росії відправка родича на війну, сподіваючись на отримання компенсації за його смерть, стала мейнстримом. Реальні історії про те, як високодуховні та скріпні росіяни ділять гробові, розкаже Богдан Лазука.
Тимур та Олексій – сироти із тимчасово окупованого Сімферополя. Вони приїхали до Москви підписати контракт та поїхати на війну в Україну. В обох у рідному Сімферополі майже не було близьких. Віктор, п'ятдесятиоднорічний будівельник, допомагав сиротам.
Я сам рос без родителей, из болота воду пил и не знал иногда, чем перекусить. Я решил покрестить Тимура и Лешу, чтобы была помощь и чтобы парни не страдали.
Хлопці заходили в гості поїсти, переночувати чи пограти у комп'ютер. І одного разу в один з таких днів двоє друзів побачили в інтернеті рекламу служби за контрактом і вирішили заробити. Хрещений батько Віктор відмовляв хлопців.
Вам это надо? Один, блин, из детского дома, другой, блин, у тети жил, пока она его не выперла. Поживете вы для себя. Нет, говорят, мы хотим на СВО и все, блин.
Деякий час хлопці жили у Москві і чекали на підписання контракту. Віктор допомагав їм фінансово. Олексій за станом здоров'я не пройшов і повернувся до Сімферополя. А Тимур підписав контракт. Тимур пішов на війну, аби заробити. Зробити ремонт у квартирі, яку одержав від держави як сирота, роздати борги.
Зарплаты в Крыму небольшие, и для него это был как вариант немного подняться в плане финансов.
З рідних у Тимура була лише тітка. Вона забрала його з дитячого будинку та взяла під опіку. Але у вісімнадцять років через конфлікт вигнала. Після початку так званої СВО вона поїхала жити до Ірландії.
Зараз сім'ї загиблих отримують одноразову допомогу – п'ять мільйонів сто п'ятдесят дев'ять тисяч триста сорок чотири рублі тридцять сім копійок, президентську виплату – п'ять мільйонів рублів, а також страхову суму – три мільйони чотириста тридцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят два рублі дев'яносто дві копійки від компанії «Согаз», яка страхує військових. Також загиблим покладено гроші від регіонів, вони різняться у різних суб'єктах Росії.
Тимур у договорі про трунові вписати хрещеного батька Віктора не зміг, оскільки він не був йому родичем. Хоча Віктор постійно допомагав. Після кількотижневої підготовки хлопця відправили до Курської області, де він зрозумів, що жити йому залишилося недовго.
Ну, блин, если бы я был в штурмах, то мы бы там шансов выжить мало. Из-за того, что летает вокруг этой ху... на небе, мы в норках сидим. Холодрыга, спальник спасает. Но когда будет минус двадцать, тут влажность такая, как в Крыму. Если бы сейчас уже холодно из-за ветра, зимой будет.
Він перебував на війні три тижні. двадцятого листопада Тимур загинув, і тут відразу з'явилася тітка та її сім'я, які значилися опікунами. Вони не приїхали на похорон, але повідомили хрещеному батьку Віктору, що їдуть до Криму оформлювати отримання трунових. Коли справа доходить до поділу грошей за смерть солдата, відразу знаходиться велика кількість родичів, що люблять. На що тільки не йдуть росіяни, аби отримати трунові. Батьки-одинаки судяться за виплату з біологічними матерями загиблих солдатів. Біологічні батьки з відчимами своїх дітей і навпаки. Іноді учасники судових процесів вимагають навіть тести на батьківство.
Бабушка погибшего воина из Красноярска через суд лишила посмертных выплат его родителей. Отец солдата из Дагестана добился, чтобы выплату получила не мать, а мачеха. Жена погибшего из Краснодарского края лишила денег свекра в пользу своих несовершеннолетних детей.
Кому мають чи не повинні діставатись посмертні виплати, доки живі, обговорюють і самі СВОшники. З початку повномасштабної війни в Україні щонайменше сто сімдесят чотири російські сім'ї за підрахунками видання «Вьорстка» судилися за трунові. Хрещений батько загиблого Тімура Віктор на виплати відкрито не претендує, але обурюється, чому мільйони дістануться тітці, з якою юнак не спілкувався, а не, наприклад, дівчині Тимура чи йому. На початку січня тітка загиблого на війні в Україні Тимура приїхала до Сімферополя. Сказала дівчині загиблого Уляні, що їй час збиратися з квартири загиблого племінника. Також поскаржилася на довгий переліт з Ірландії і що в неї замало часу на оформлення трунових.
Гетьманцев таки пропхав свою божевільну ідею. І тепер в Україні може з'явитися ще один новий податок. Сплачувати доведеться його на посилки з AliExpress, Temu чи інших закордонних маркетплейсів. Законопроект, що зареєстровано в Раді, передбачає оподаткування поштових пакунків, вартість яких вище сорок п'ять євро. Раніше такий податок діяв тільки на посилки більше ста п'ятдесяти євро. Пожежа на гірськолижному курорті у Туреччині. Зайнявся один із готелів на території Карталкая. Загинуло десять людей, двоє з них після падіння з висоти. Чимало людей вистрибувало з верхніх поверхів готелю, тікаючи від полум'я. Ще тридцять дві людини отримали травми. Державні оборонні підприємства Республіки Білорусь обслуговують загарбницькі інтереси Кремля, таємно виготовляючи снаряди для армії Р Ф. Такими є результати розслідування об'єднання колишніх білоруських силовиків під назвою «Білпол». Далі в сюжеті про те, як саме військово-промисловий комплекс диктатора Лукашенка допомагає Путіну вбивати українців.
Білорусь не воює проти України. Це на білоруську землю хочуть вторгнутися. Білоруська влада жертва і взагалі хоче миру. Про це Лукашенко заявляє чи не в кожному своєму великому інтерв'ю, та й не лише там.
Хоча чого нам тут перед кимось виправдовуватися, що ми не збираємося воювати, ми не хочемо воювати, все це вже сказано.
Ось тільки всі знають, що вусатий диктатор любить сидіти на кількох стільцях. І цього разу з'явилися докази, які підтверджують, що руки Лукашенка в крові українців. Їх знайшло об'єднання колишніх білоруських силовиків «Белпол». З'ясувалося, що держпідприємства «БелАЗ», Б М З та «БАТЕ» таємно виготовляють боєприпаси калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри для Росії.
Зміст представлених на екрані листів говорить про те, що режим намагався отримати від Росії підривники, порохові заряди, гільзи та іншу продукцію, що дозволяє здійснювати збирання реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри та артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри.
Згідно з розслідуванням, у березні дві тисячі двадцять третього року білоруське підприємство «Завод точної електромеханіки» та російський завод «Сплав» підписали контракт на постачання з вересня того ж року по тринадцять тисяч запчастин для снарядів «Град» щомісяця.
Згідно з контрактами, білоруська сторона зобов'язана постачати, починаючи з вересня дві тисячі двадцять третього року, по тринадцять тисяч комплектів частин для реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри. Назад до Білорусі повертається щомісяця тисяча готових зібраних реактивних снарядів сто двадцять два міліметри. Проте щомісяця в Росії залишається дванадцять тисяч комплектів деталей, які перетворюються на снаряди для російських градів.
Вони в подальшому летіли на голови українців. Хто саме вирішив допомагати Путіну та вбивав український народ, навіть озвучувати не треба. Всі все чудово розуміють, але все ж.
Хто ж був натхненником такого проекту? Звичайно, звичайно ж, натхненником цього проекту був Лукашенко.
Здавалося б, навіщо так ризикувати вусатому? Насправді все просто.
Лукашенко цікавить влада, і за цю владу він готовий продати все. Він продаватиме життя людей, він віддаватиме накази вбивати, він підтримуватиме Росію в агресії, бо сьогодні Росія гарантує йому перебування при владі. Так обмежено, так, можливо, він певною мірою адміністратор Білорусі, так, він втратив суб'єктивність військову, зовнішньополітичну, але все-таки він адмініструє територію Білорусі, і за це він допомагатиме Російській Федерації.
Але є і інша причина, ще більш банальна – гроші.
Економічні проблеми Лукашенка серйозні. Вони пов'язані із двома факторами. Перша – це демографічна криза, коли величезна кількість білорусів виїжджає з території Білорусі, фактично їх депортують. Друга проблема – це відтік капіталу, коли гроші йдуть з країни і набагато менше приходять до країни. Іноземні інвестиції зменшуються. Лукашенко має виживати, бо влада без грошей, вона приречена на катастрофу, і він заробляє на військовому замовленні Російської Федерації.
Розслідувачі свою справу зробили, і тепер справа за Заходом та Україною. Павло Латушко вважає, що реагувати на таку діяльність білоруської влади варто декількома інструментами. По-перше, вводити секторальні санкції. Ну а по-друге, у жодному разі не забути, у кого руки в крові.
Потрібно розуміти, що Лукашенко несе персональну відповідальність за дії проти України і має настати міжнародна правова відповідальність. Україна із першого січня є членом Міжнародного кримінального суду і є підстави насамперед домагатися видачі ордера на арешт Лукашенка за військовий злочин, депортацію українських дітей та їхнє перенавчання на користь російського світу. Другий можливий спосіб – це підтримати звернення уряду Литви про видачу ордера на арешт Лукашенка за злочини проти людяності щодо білоруського народу.
Репер Потап більше не Потап. Він змінив свій псевдонім і випустив першу пісню під новим ім'ям. Композицію присвятив Трампу, а ось кліп до мелодії створили за допомогою штучного інтелекту. На відео хаос, схожі на Кім Чен Ина, Ілона Маска, Чарльза Третього, персонажі танцюють на вечірці без правил разом із Потапом. Його нове сценічне ім'я – Славік Балаган, і він назвав себе старшим братом із Східної Європи і анонсував тепер концерти по США. Черги із українців на них не збираються, але, схоже, київський репер вже на українську аудиторію і не орієнтується. Це все, про що встигаю вам розповісти на цю мить. Дякую вам за вподобайки, коментарі, які залишаєте під цим відео. Далі продовжать мої колеги. А також поки що підпишіться на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!